Всім відомо, що криниця бере воду з природної водоносної жили, а природа має властивість непостійності. Якщо у вашій криниці впав рівень води або вода зовсім пішла, є ймовірність, що недалеко від вашої ділянки виробляють нову криницю або бурять свердловину, що торкнулися вашого водоносного шару. Також однією з причин може бути посуха або морози заважають повноцінному руху ґрунтових вод. Або можлива зміна геологічних умов у районі розташування криниці, тобто виснаження водоносної жили. То що робити, якщо вода пішла з криниці? Основним завданням для тих, хто хоче уникнути подібної проблеми, є правильний підхід до копки нової криниці. Однак навіть при правильному проведенні робіт з копки нової криниці може виникнути проблема зникнення води з криниці. Для вирішення цієї проблеми потрібно правильно зрозуміти причину виникнення проблеми, виконати ремонт криниці і повернути воду можна шляхом поглиблення криниці, проте це не завжди необхідно, іноді достатньо почистити дно криниці. У 2023 році рівень води у криницях по всій Черкаській області значно знизився. Це пов'язано з досить посушливим літом, проте навіть із поверненням дощів у багатьох криницях рівень води, як і раніше, не повернувся до нормального. Однією з причин цього явища є виснаження водоносної жили. Вирішити таку проблему можна лише поглибленням чи копкою нової криниці. Поглиблювати старі криниці має сенс лише в таких ситуаціях: коли на ділянці немає місця для нової криниці, коли до зниження рівня води в криниці якість води не викликала будь-яких нарікань, і коли глибина криниці дорівнює чи більше 8 кілець. Якщо наведені вище ситуації не відповідають вашій, то варто задуматися про копку нової криниці. Поглиблення криниці – це досить непогане рішення при пересиханні криниці. Перш ніж приступити до робіт з поглиблення криниці, необхідно переконатися, що стовбур кілець не має перекосів та інших пошкоджень. Необхідно провести повний огляд стовбура. У разі наявності перекосів або пошкоджень кілець слід провести ремонтні роботи, перш ніж починати поглиблення криниці. За відсутності проблем або після їх усунення для проведення робіт із поглиблення криниці необхідно використовувати кільці меншого діаметру. Стандартні кільця зазвичай 90 см у діаметрі, а ремонтні кільця 70 або 80 см у діаметрі. Кількість ремонтних кілець, необхідних для того, щоб повернути воду в криницю, має приватний характер. В середньому це приблизно 3 або 4 ремонтних кільця.